Шпигуни з депутатським мандатом народних обранців від німецької партії "Альтернатива для Німеччини" підозрюють у збиранні чутливої інформації на замовлення Росії. Що саме цікавило правих популістів і яку інформацію вони могли передати у Москву? Дивіться далі.
Російські агенти у стінах німецького парламенту. У зборі чутливої та конфіденційної інформації підозрюють депутатів від найбільшої опозиційної партії країни "Альтернатива для Німеччини". Цю скандальну новину днями оприлюднив авторитетний тижневик «Дер Шпігель» з посиланням на джерела в Бундестазі. Колеги по парламенту помітили, праві популісти буквально засипають уряд офіційними запитами. І всі вони про Бундесвер, його проблеми та стан підготовки до потенційного конфлікту з Росією. Це не збіг, впевнені представники демократичних партій.
Очевидно, що Альтернатива для Німеччини подає велику кількість систематично пов'язаних між собою та дуже детальних запитів щодо військових можливостей та проблем Бундесверу. З огляду на рівень деталізації, це не можна пояснити законним інтересом до розгляду цих питань з метою парламентського контролю за діяльністю уряду.
Така цікавість ультраправих до оборонної сфери більше схожа на збір інформації в інтересах іноземних спецслужб – російських та, можливо, китайських.
Ми підозрюємо, що йдеться про намагання отримати чутливу військову інформацію від Міністерства оборони та Бундесверу, яка мала б велику цінність для іноземних держав. Не в останню чергу для Росії, яка посилює свою шпигунську діяльність та гібридні атаки проти Німеччини.
Дивну активність правих популістів помітили не тільки в Берліні. Підозрілі запити вони подають і в земельні парламенти. У Ландтазі Тюрингії, наприклад, цьогоріч зафіксували 47 звернень від ультраправих депутатів. Більшість про стан критичної інфраструктури та спроможність поліції протидіяти дронам.
Ми з дедалі більшим занепокоєнням спостерігаємо, як Альтернатива для Німеччини зловживає своїм парламентським правом подавати запити щодо нашої критичної інфраструктури. Складається враження, що ця політсила просто виконує перелік завдань, поставлених у Кремлі.
Німецьких правих популістів не просто підозрюють у зв'язках з державою-агресоркою. Цю політсилу публічно називають проросійською. Партія виступає за відновлення співпраці з Кремлем і повернення до експорту російського газу. Вимагає припинити будь-яку допомогу Україні і змусити Київ до переговорів на умовах Путіна. А її лідери публічно транслюють наративи Кремля.
Уряд Німеччини повинен повідомляти своїм громадянам про постачання зброї. І єдиним прийнятним повідомленням може бути таке: Німеччина більше не постачатиме зброю для війни в Україні. Ми хочемо вільної та мирної торгівлі з усім світом в інтересах наших громадян. Тому ремонт та введення в експлуатацію Північного потоку залишається нашою стратегічною вимогою, як і розслідування атаки на цей газогін.
Цій партії усі інші німецькі політичні сили не подають руки, тобто категорично відмовляються від будь-якої співпраці. Влітку цього року Федеральне відомство з охорони Конституції визнало альтернативу екстремістською політичною силою. Якщо ж буде доведено шпигунство на користь інших держав, функціонерам політсили може загрожувати звинувачення у державній зраді. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.